Щоб ви розуміли, я купила цей набір телячих кісток за 1 гривню. Кісточки ми добряче промиваємо. Я це буду робити під холодною водою. Пройшло 5 годин, як вариться мій бульйон. Давайте подивимось. Він не має кипіти, він має отак булькати. Цибульку. Я варила його 30 годин, і ви подивіться, який він густий, як желе, і я не додавала ні краплі желатину.